Хтось пам'ятає тиранозавра з Генасамблеї ООН? Нас, принаймні, занапастив астероїд, а у вас яка відмазка?
At least we had an asteroid. What's your excuse? You're headed for a climate disaster, and yet every year governments spend hundreds of billions of public funds on fossil fuel subsidies.
Власне, який у нас excuse? Ми всім людством штовхаємо себе до вимирання. І чи не станеться так, що після війни з Росією нашим наступним супервикликом буде кліматичний Армагеддон?
Imagine if we had spent hundreds of billions per year subsidizing giant meteors.
Ми маємо стати частиною проблеми.
That's what you're doing right now.
Рішення, а не проблеми, бляха. Ми маємо стати частиною рішення, а не проблеми, як сказав великий Арні.
And a great message there from the UN Secretary General Antonio Guterres.
We must be part of the solution, not part of the problem. Failure is no option here.
Це пам'ятна його промова на кліматичній конференції у Відні, де він закликав Європу відмовитися від російських енергоносіїв, перестати спонсорувати війну в Україні.
Governor Schwarzenegger.
І, може, справді саме це нам потрібно – газове ембарго, якого немає навіть в сьомому пакеті санкцій, і яке би могло стати початком лікування всієї планети.
We have to stop lying to ourselves. Right now, we have all the technology we need to leave fossil fuels in the past. We owe it to the Ukrainian children.
Пані Світлана, в своїй полум'яній промові Арнольд Шварценеггер сказав, що ми маємо всі технології, щоб відмовитися від викопних джерел енергії. Чи це правда?
Абсолютно правда. Це абсолютно правда, і, чесно кажучи, це та правда, яка робить мене дуже... <laughs> Боже, я забула українські слова. Angry. <laughs>
Angry, злою!
Ні, ну злою я не хочу сказати, що я зла, чесно кажучи, це, але от гнів, мабуть, да.
<laughs> Ви гніваєтесь!
Тобто в мене якби є такий гнів і таке якби нерозуміння, чому ми якби гальмуємо, чому ми не даємо. Потім до мене приходить розуміння, чому ми це не робимо, чому не роблять це якби люди, які мають владу в руках. Але направду мені здається, що вони просто не розуміють навіть тої небезпеки, яка є для них на цій планеті. Бо ця планета – це, ну, ми якби в одному човні, направду.
А вони живуть за принципом «після мене хоч потоп».
Так, але вони не виживуть, бо цей потоп їх також знесе. В тій самій Європі от нещодавно дуже багато людей загинуло. І люди мого покоління вже мають достатньо хвороб, щоб не перенести навіть ці хвилі спеки і такі там пожежі, і всі інші такі негаразди, які викликає зміна клімату. Як науковець, я просто бачу це як симптоми хронічної хвороби. От так само, якщо ви прийдете до лікаря і будете казати, от мене там десь голова заболіла, десь там щось таке, і він всі ці симптоми складає в одну загальну картину. От так і я. Я дивлюсь оці репортажі, і я розумію, що це Це кліматична система, яка вийшла з стану балансу, і її починає лихоманити, і в цій лихоманці багато людей може загинути.
Трусити. Ви казали, що в нас є всі технології, наскільки я зрозуміла, щоб відмовитися від викопних джерел енергії, так?
Так, наш світ повна енергії, абсолютно. У нас вся енергія, яку ми беремо, беремо від сонця, і вона потім трансформується. В нашій системі Землі вона трансформується. Якщо ми навчилися виробляти електрику з сонячного світла, з цими фотоелектричними елементами, це одне. Інше, ми маємо ті самі вітряки, які дме вітер, вони крутяться. Це може бути вода, яка так само вона тече і крутить турбіни. Ну, це може бути різниця температур. Ті самі от країни, які і багаті нафтою, і газом, вони направду вже вкладають досить багато грошей і фінансів в те, щоб розвивати і от так звані оці відновлювальні джерела енергії. Бо вони розуміють, що спалювати нафту і газ, ну, це вже минуле сторіччя. Ми бачимо те, що відбувається в світі, коли глобальна температура піднялася всього на 1,1 градуса. Є оцінки в звіті IPCC для 1,5, да, який безпечний, так заявили. Причому він безпечний, ну, для більшості країн світу, але не для всіх. Якщо ми говоримо про той шлях, який ми йдемо наразі зараз, то це вже більше 3 градусів. І якщо чесно, ну, тобто перші оцінки навіть там для України, які ми робили, вони настільки жорсткі. У мене була паніка, якщо чесно. Я як мама дітей 4, я розуміла, що мої діти в такому світі, ну, це життя буде більше схоже на життя на Марсі. Україна унікальна країна, я маю сказати. Таких взагалі місць на планеті Земля небагато. От, унікальна в тому, що ми чи не найостанніші взагалі відчули на собі ці зміни клімату. Це трапилось буквально так вже явно в останні буквально там 5 років, може 10 років. От, ну, скажімо так, навіть після Паризької угоди, отак от, приблизно. От, тому що всі інші країни все це відчували раніше.
Бог беріг наші сили для цієї війни.
Ох, ця війна частково спричинена тим, що в нас дуже гарні кліматичні умови.
Ви думаєте?
Я впевнена.
Поясніть мені цю думочку.
Ну, про це ми вже казали давно і попереджали, що кліматичні мігранти – це абсолютна реальність для України. І те, що люди з країн Близького Сходу до нас приїжджають, з тих місць, ну, в Сирії та сама війна, да, вона теж була спричинена спочатку такими посухами, да, і голодом.
Ми з вами off records говорили, що росіяни мислять нелогічно.
Так.
Я не думаю, що їм потрібні наші землі, тому що вони збираються тут в кращих кліматичних умовах жити років за 10, 20, 50.
А от дарма. Направду, в Україні дійсно дуже гарні кліматичні умови, тому що Україна має не тільки кліматичні, а взагалі і ресурсні також. Бо чим багата Росія? Вона багата нафтою, газом, деревина, да? Тобто це ресурс, ну, такий, який, ну, вичерпний достатньо взагалі-то. От їх багато, але в принципі вони вичерпні. Чорноземи в нас. В нас вихід дуже класний до океанів. Російська казочка про дурачка Івана. Ці ж завжди в цих казочках цей Іван дурачок, він не такий вже й дурачок.
Особливо в кінці казки.
Да, тобто він завжди знає, що він хоче, він тільки дуже вміє прикидатися. Дуже гарно.
Європа може відмовитися від російського газу технічно?
Ви знаєте, технічно може, але не швидко. Бо вони настільки... Це так само, як, знаєте, наркоман, чи може він відмовитись від наркотику?
Голки, <laughs> так.
Да. Тобто може, але не швидко. Да? Тобто треба лікувати. От і їх треба лікувати. Неможливо це зробити відразу, бо там теж люди, і, звичайно, вони всі настільки вже підсаджені на цю голку, що їм це зробити важко. Вони
Ну окей, якби в один момент зникли всі російські труби, що би це означало для Європи? Це масова смертність взимку, безробіття, зупинка всіх підприємств.
Ні, вони б вижили, ні.
От в чому полягав би оцей от їхній найгірший наслідок?
Ні, ну розумієте, сценаріїв може бути багато. Я от після 80 днів, перебуваючи в Києві, поїхала на місяць в Європу. І там я спілкувалася з різними контингентами, скажімо так, людей в Європі. І от в мене були такі, які казали, що ми 24 лютого просто перестали приймати гарячий душ і відключили опалення в себе в квартирі. Тобто це не зовсім прості люди, це, в принципі, такого рівня теж освічених людей, але таких там все ж таки багато. Да? От. І ті люди, які виходили на мітинги, все, вони готові підтримати українців. Мені здається, що Ті, хто якби керують, да, ті, хто трохи вищого рівня, вони оцього недооцінюють. Вони недооцінюють.
Скільки прості європейці готові терпіти заради торжества демократії, допомоги Україні, до якої вони відчувають стільки емпатії, так?
Да. Це, розумієте, це направду, це теж прагматичний погляд. Це не тільки емпатія, це не тільки все. Вони розуміють, що якщо Україна не буде демократична і не буде, ну, для них це теж гірше.
Ага.
Тобто для них легше в Україні зробити все на краще, да?
І захиститися Україною.
Да, направду, це теж раціо.
Як подушкою безпеки.
Так, абсолютно. Абсолютно. Але це, ну, це має сенс. Це якби це win-win strategy, да?
Ну добре, що би було, якби зник російський газ і всі російські труби? Що би з Європою сталося?
Ну, це, знаєте, я там спілкувалася.
Ну ви не футуролог, я розумію, але вони би вижили. От як кліматолог, скажіть мені, вони би вижили без російського газу?
Ну, скажімо так, зими в них м'якіші, ніж у нас. Тобто, в принципі, з кліматичної точки зору їм було б легше зиму пережити. От. Якщо ми говоримо про виживання, то, напевно, так. Напевно, да.
Якщо чисто людський фактор, а якщо брати економіку, то там, звичайно, складніше.
Да. Якщо брати, да, все інше, то там складніше.
Німеччина заявляє, що якщо вона не отримає російського газу, вона змушена буде повернутися до вугільних ТЕЦ. Як це позначиться на кліматі? Можливо, це ще гірше. Це ще гірше, так?
Так, звичайно, це гірше. Це, звичайно, гірше, да.
А в чому воно гірше?
Ну, як чому? В тому, що викиди з теплових ТЕЦ, вони ще більші, ніж від спалення нафти і газу. І тому, звичайно, це буде якби ще в більшій мірі, тобто ці викиди будуть спричинювати ще більше потепління. Тому це однозначно це гірше. От,
А що би було найкраще, от якщо вже відмовлятися від російського газу?
найкраще було б заощаджувати. Взагалі, знову ж таки, цей звіт IPCC, який от говорить про mitigation, да, тобто послаблення впливу на кліматичну систему, він говорить, що від там 40 до 70% взагалі можна заощадити просто на енергоефективності і не використовувати так багато енергії. І це правда, нам не треба стільки для життя. І я, направду, весь час наводила такі приклади, які в нас дуже актуальні наразі з війною. Тобто люди, коли виїжджали з своїх осель, вони брали з собою, ну, рюкзачок, ну, валізку, да? І це було все, що вони взяли, це те, що їм, ну, дорого. Да? Це взагалі проблема вже таких цінностей в житті. Чи потрібно людям стільки взагалі виробляти? Чи потрібна їм така економіка, яка націлена на збільшення виробництва? Ви подивіться, в чому ми вимірюємо нашу успішність взагалі, нашого розвитку. Да? Тобто, і це вже більше переходить в таке питання, ну, взагалі, Воно не філософське навіть, воно, в принципі,
Ну, воно філософсько-духовне, я б навіть сказала.
да, скоріше, да.
Це ви про духовний розвиток зараз говорите, а дуже багато людей ще цивілізаційно голодних, які хочуть накопичувати далі.
Бо ці люди просто голодні. Коли мені колишній прем'єр-міністр однієї з європейських країн каже, ні, ну ми не можемо відмовитись від газу, бо економіка Європи впаде, то я на нього дивлюсь, ну скажіть це, кажу, цим жінкам і дітям, які вижили, бо іншим ви просто не скажете про це. Ви говорите про економіку Європи?
Яка була реакція?
Мовчазна.
Є якась точка неповернення в цьому кліматичному питанні? Як ми від неї далеко?
Ви знаєте, це, знову ж таки, це дуже складне питання в плані того, що от такої прямо, знаєте, от як щось впало, чи щось там розірвалося, чи щось таке, я б не сказала, що є така якась точка, бо, в принципі,
Угу. А ядерний вибух, наприклад, якщо почнеться ядерна війна, це може бути точкою неповернення?
це може бути точка неповернення для людей на цій планеті, але не для кліматичної системи.
Не для клімату. Це не вплине на клімат?
Це вплине на клімат, але кліматична система дуже збалансована, розумієте? Ця планета взагалі, вона досить <laughs> мільярди років виробляла цю кліматичну систему для того, щоб вона була в балансі. І вона, якщо щось змінюється в цій кліматичній системі, то це дуже поволі. Оцей процес, який запустило людство з індустріальною революцією, коли підняла ці вуглеводні з під землі і <laughs> їх якби збільшила концентрацію діоксиду вуглецю, парникового газу в атмосфері, це відбулося дуже швидко. Тобто по мірках геологічних це просто одна мить. І це реакція цієї системи, вона була навіть така ну, відтермінована у часі. Я можу це пояснити як фізик, направду. Тобто, якщо ви підігріваєте якусь поверхню, да, з неї водну поверхню, да, а в нас планета в більшості покрита водою, у вас буде більше випаровування, у вас більше води буде в атмосфері, а більше води в атмосфері – це більша кількість енергії, і ця більша кількість енергії, відповідно, буде падати з неба на землю. От, і ви будете, відповідно, цей колообіг води, він пришвидшується, і всі процеси, які ми знаємо, як там град великого розміру, да? Тобто всі ці процеси, вони ще більше посилюються. І
Якби ми стали супервідповідальними, взялися за голову і сказали, от зібралися всі разом, сказали, все, вирішуємо кліматичну проблему. Скільки би нам знадобилося часу, щоб відкотити це все назад?
Ну, навіть не назад, назад не можна нічого відкотити, от прийти до якогось дуже хорошого розвитку подій далі.
По-перше, ми вже ніколи не будемо мати такий клімат, як був 100 років тому. Це перше.
Навіть якщо дуже постараємося.
Да. Тому що, знову ж таки, океани, які набрали таку велику кількість енергії, що вони, ну, ніколи не кажу ніколи, да? Вони будуть все віддавати сотнями років. Але ми, якщо ми говоримо в межах життя однієї людини, да, тобто ми такого клімату не будемо мати. Нам треба адаптуватися до того, що ми маємо зараз, і не зіпсувати те, що ми ще можемо зробити.
Я не очікувала, я думала, що якщо почати себе свідомо поводити, ми можемо зробити лялечку з цієї планети.
Ви знаєте, фізики оцінювали кількість енергії, оцю, про що я кажу, у вибухах бомби в Хіросімі.
Комфортно для свого проживання.
Так от, ця кількість енергії, додаткової енергії, яка наразі поступає в океан, це приблизно 6 таких вибухів на секунду. А ви кажете про вибух ядерної бомби. Ми прогріли океан до глибини 2 кілометри. 2 кілометри.
І за найкращих розкладів, що ми можемо з цим зробити?
Нічого. Цілі сталого розвитку. Ми казали, що ми маємо досягнути цілей сталого розвитку до 30-го року. От в мене є сумніви. От, бо там були однією з цілей, да, 13-та ціль сталого розвитку, це якраз зі змінами клімату вона.
Просто щасливий 13-й номер.
Да, щасливий 13-й номер. Перша ціль, яка боротьба з бідністю, вона протирічить, входить в протиріччя з ціллю боротьби зі зміною клімату.
І що ж нам робити?
Тому що людина, яка виходить з бідності, починає купувати, починає дуже багато, ну, накопичувати всього іншого. А робити треба, там, я зараз не згадаю, який номер, але освіта. От освіта, тобто люди мають розуміти, люди мають усвідомити, що для них цінне. Війна дає це усвідомлення. От такі, якби, не знаю, дуже важкі події, вони дають усвідомлення. Я згадала себе, як я сприймала діагноз моєї дитини, да, з аутизмом, коли я почала розуміти і усвідомлювати. Ну, тобто у всіх перша реакція – це заперечення. Ні, не може бути. Не зі мною, не з моєю дитиною, не тут. Вони помилилися, я піду до того фахівця. Ну, тобто, все, що завгодно. Ці вчені неправильні вчені. От я піду до того одного, який знає.
Угу.
От, ну, тобто, все, що завгодно. От. І поки не буде цього усвідомлення проблеми, людина не починає діяти.
От я можу сказати, що людство отак от в загальному, мені здається, вже усвідомило. І ми вже готові діяти. І ця війна, вона направду підштовхнула до цих дій. Бо інакше я не знаю, як було це розхитувати. Ковід показав, по-перше, як люди вміють швидко реагувати на виклики, особливо в Європі тій самій, да? Тобто швиденько всі позакривалися, і вони дуже добре, якби,
А війна закріпила швидкість реакції.
десь так, десь так. Я сподіваюся, що це може бути.
І ми зараз більш готові, як людство, прийняти цей кліматичний виклик і вирішити проблему.
Я думаю, да. Я думаю, да. Ну, наступний виклик – це, кажуть, голод. Діяти глобально можуть тільки люди високого рівня, да? Тобто це міжнародний рівень. Звичайні люди діють тут локально, але при цьому вони обов'язково мають мислити глобально.
І тиснути на тих, хто зверху.
Абсолютно.
Я вам дякую за спілкування і бажаю, щоб нам все вдалося.
Я теж сподіваюся.
І з перемогою, і з кліматом, і нарешті нам треба навчитися не виживати, а жити. Я сподіваюся, після війни поступово ми вийдемо на цей рівень.
Я також сподіваюся. Дякую вам.
Слава Україні!
Героям слава, звичайно.